Європейці продовжують терпеливо спостерігати за політичними чварами в Києві і дають Україні ще один шанс. Названий новий останній строк дев'ятнадцяте листопада, коли має бути вирішене питання Тимошенко. Новий дедлайн для виконання основної вимоги Є С до України оголосив екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Це відбулось після сьогоднішнього позачергового засідання Верховної Ради, яке виявилось безрезультативним. Про подробиці сьогоднішнього дня української політики у Києві та Вашингтоні далі Анастасія Бабенко.
Спокойно, дайте нам поработать.
Екс-президент Польщі Олександр Квасневський попрацював і виголосив вердикт.
Так, чтобы девятнадцатого было уже окончательное решение парламента.
Українські політики отримали відстрочку до наступного вівторка. Щойно в Києві місія Кокса Кваснєвського визначила новий дедлайн для вирішення питання Тимошенко. Євроінтегратори розлетілися на захід. Заступника лідера партії «Удар» зустрічаємо у Вашингтоні. Приїхав радитися з американськими експертами.
Ми всі з вами спостерігаємо, як, як влада робить все для того, щоб демонстративно зухвало зірвати підписання угоди. І при цьому влада зацікавлена в тому, щоб перекласти відповідальність за це на опозицію та на сам Європейський Союз. Але ми маємо надію, що все-таки в нас є ще декілька днів.
Щоб угода була підписана, як варіант, парламентарі таки мають ухвалити закон про лікування ув'язнених за кордоном. Утім, це лише одна з можливих опцій, пояснюють експерти. Посприяти підписанню документу з Євросоюзом може і сама експрем'єрка, і президент.
І у опозиції, і у влади є дуже сильні дзеркальні кроки, за яких угода достеменно буде підписана. Якщо Тимошенко заявить про те, що підписуйте угоду, не зважаючи на факт її перебування у ув'язненні, це має бути особиста заява лідера опозиції Юлії Тимошенко, то угода має шанси бути підписаною. Якщо президент, попри те, що парламент зайшов у глухий кут в питанні Тимошенко, все ж таки прийме рішення про її помилування, і в цьому разі угода також буде підписана.
З оприлюдненням своєї політичної волі ні президент, ні парламент, ні сама Тимошенко не квапитимуться, прогнозують політологи. Тож інтрига для європейських лідерів збережеться аж до Вільнюського саміту.
Сьогодні дати відповідь на це питання не може ніхто, ні президент Янукович, ні канцлер Меркель, ні президент Комаровський, ні інший глава європейської держави, тому що зараз відбувається якраз визначеність, і момент визначеності буде, настане безпосередньо на саміті двадцять восьмого — двадцять дев'ятого числа.
Якщо момент визначеності не настане наприкінці місяця, опозиція обіцяє нові дати. Угоду про асоціацію відкладуть на два роки.
Якщо ж угода не буде підписана в Вільнюсі, то безумовно ми гарантуємо, що угода про асоціацію з Є С буде підписана в дві тисячі п'ятнадцятому році і підписана вже буде новим президентом України. Безумовно, найрейтинговішим кандидатом є Віталій Кличко.
Першопочатково підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом Україна планувала на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. До нього лишається усього два тижні. Анастасія Бабенко та Олексій Кузьменко. «Голос Америки».